Добрий день, мене звуть Науменко Лілія Олександрівна, і я розповім вам про те, як зняти емоційне напруження. Коли люди зустрічаються з невідомістю, часто виникають напружені емоції. Якщо ж ця невідомість є неочікуваною, неприємною, загрозливою для життя та розтягнутою в часі, емоційне напруження може стати непосильним для психіки людини. Я працюю з дітками, з маленькими дітками, і зараз їм часто доводиться перебувати в укриттях, чути сирени і чути від дорослих теж якісь тривожні речення. Перебування в укриттях і вимушений переїзд, втрата звичайного середовища іграшок, друзів. Ці та інші чинники можуть спричиняти тривогу та стрес у дітей. Ми можемо допомогти дитині зняти емоційне напруження за допомогою простих вправ ігор. Тому що гра – це природний спосіб для дитини прожити власні емоції, що є критично важливим у нинішніх обставинах, коли діти ховаються в укриттях від гучних обстрілів і сирен. Завдяки іграм діти зможуть подолати паніку, тривогу і агресію, виплеснути емоції, зняти напруження, заспокоїтися, встановити власні кордони і розслабитися. Тіло, психіка, свідомість – все це взаємопов'язане та не існує окремо. Тому для зниження емоційного напруги та тривоги використовують дихальні вправи, зорові, звукові, переключення уваги. З дітками роботають ще з пластилином, піском або підручними якимись средствами для того, щоб переключити увагу і зняти емоційне напруження. Також найпростіший, але досить ефективний спосіб корекції негативного стану – розслаблення м'язів. Для дорослих це можна застосовувати прогресивну м'язову релаксацію за Джекобсоном. Це комплекс вправ, де є напруження та розслаблення м'язів. Всі рухи потрібно виконувати, рахуючи від 1 до 8. Напруження йде з верхньої частини тіла, з кінцівок і донизу. І так от Рахуємо від 1 до 8, як при напруженні, так і при розслабленні. Тест того, що тіло розслабилося і емоційний стан поліпшився, це можна сісти на стілець і покласти свої кінцівки на коліна і подивитись, як пальчики напружені чи розслаблені. Це показує те, як стан поліпшився. Для дітей же я використовую вправу кулачки або лимон. Ціль цих вправ – це зняття емоційної напруги і зняття м'язового напруження. Дитині у кожну руку даємо м'ячик, або шар, або кулю, наповнену рисом, чи що є. Тобто підручне, що є, то й даємо дитині у руку. У кожному руку даємо і пропонуємо зажати, стиснути кулачки. Сильно, сильно, пропонуємо ще сильніше, наскільки дитинка може. І рахуємо до 5. Потім кулачки розкриваємо і робимо гучний видох. Потім трохи потрясемо ручками і розслаблення. І так робимо декілька разів. Але діткам більш подобається вправа лимон. Тобто я пропоную їм уявити, що вони підійшли до дерева, де ростуть лимони, зірвати 2 лимона по одному у кожну руку і сильно здавити лимони, щоб вичавити сік. Вичавлюйте, вичавлюйте, вичавлюйте. Діточки отак як жмуть, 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 тобто у них йде напруження. І коли вже ми сильно-сильно повичавлювали сік, кидаємо лимони на підлогу і розслабляємо ручки. Потім повторюємо, повторюємо, поки соку не набереться на склянку лимонаду. Після останнього натискання кидаємо, струсуємо і закінчуємо на розслабленні. Діти дуже швидко починають активно виконувати цю вправу, і вона їм подобається. Також я пропоную вправу квітка і свічка для діточок. Чому? Тому що дихальні, от коли людина знаходиться в стані стресу, коли вона боїться або хвилюється, її дихання стає або судорожним, поверховим, аби трошки як зажимістим. Оскільки все тіло людини в цей момент наповнене негативними емоціями, переживаннями, то вдих просто блокується. І тому дихальні вправи дуже важливі для того, щоб зняти емоційну напругу.
Для дорослого можна виконувати вправу квадрат по 7 секунд кожна сторона квадрату. Це глибокий, повільний вдих, потім затримка дихання 7 секунд, і також повільний видох, теж повільно до 7 секунд, і потім після видоха теж затримка перед тим, як вдихнути наступного разу. І так декілька разів, поки дихання буде рівномірним і неповерховим, не судорожним. Таким чином дорослі можуть самі собі допомагати або дихати з глибоким вдохом та видохом і рахувати до 9, тобто робити осознані вдохи-видохи з залучанням сюди як грудної клітки з діафрагмою, так і м'язи живота. Що я роблю з дітками? Це квіточка, уявіть, і свічечка. Уявіть, яка гарна, красива свічечка, вона пахне. Робимо глибокий вдих через ніс, повільно, і понюхайте, як вона гарно пахне. І глибокий вдох дітки повторюють. І потім ми робимо через нос, і потім видихаємо замідлено ротом, щоб погасити нашу свічечку. Діткам це дуже нравиться. Вони вдихнули і видихнули. А тепер уявіть свічку і так, що ви її задули, і подивіться, затримайте, затримайте дихання. І ось так, і потім знову вдих і видих. Ця вправа для емоційного розслаблення та глибокого дихання у дітей. Також я пропоную діткам вправу пір'їнка і статуя. Уявіть, що ви пір'їнка і що літаєте у повітрі. Діти літають десь 10 секунд. Тобто настільки, наскільки дозволяє простір, і ми в цей момент акцентуємо дитинці, де що стоїть, стілець, вот это. Тобто ми їх в просторі орієнтуємо, я тут, я єсть, і що я бачу навкруг себе. І коли пір'їнка літає, літає у повітрі, далі раптом ви завмираєте. Тобто ми командуємо, ви завмираєте і перетворюєтесь на статую. Не рухайтесь, затримайтесь, закрийте очі, стисніть сильно кулачки, ви ж статуя. Потім повільно розслабтесь і знову перетворюєтесь на пір'їнку, що літає у повітрі. І так декілька разів.
Дітки дуже полюбляють цю вправу, і вона як і переключає, так і дихання. Їм дуже подобається, м'язи розслабляються, емоційний стан поліпшується. Також діти полюбляють вправу «Мокра собачка». Уявіть, що ви вийшли з води, і зараз необхідно стряхнути з себе всю воду. Як це роблять собачки? Починаємо струхувати легенько-легенько з поверхневої частини тіла, тобто з голови, і далі йдемо на тільце, струшуємо, кожна дитинка по-своєму струшує цю водичку. І далі ми кажемо, уявіть, що у вас є хвостик, як у собачки, як у песика. І тому потрусіть своїм хвостиком, трошки попригайте, хай вся водичка зійде з собачки. І в кінці знову ми потрусили одночасно отак от всі кінцівки, все. Тобто тут теж є дія м'язи, дихання, емоція. Тобто і коли собачка, вони радіють, все. Тобто ми зробили так, щоб дитинка розслабилася. Більш старшим діткам подобається вправа пильний одяг. Тобто малеча полюбляє мокру собачку вправу, а більш старші дітки пильний одяг. Я їм кажу, уявіть, що вийшли з дуже запиленого приміщення, і весь ваш одяг набитий пилом і піском. І треба його витрушити. Вам необхідно витряхнути його весь, і починаєте теж з верхівки, і похлопуючи м'якими долонями витрушуєте пил ось такими рухами з кінцівок, з себе, з ягодиць, з нижніх кінцівок. І в кінці можна попригати, тобто струсити цю пиль, цей пил. От. В кінці буде добре-добре пострибати, додатково стряхуючи з себе його. Діти дуже радіють, коли це роблять, їм подобається. А також я пропоную діткам вправу сніжинки із бумаги. Це сюди може підійти будь-який папір, який є, скручують звук, робота кінцівочками, мілка моторика руки, і вже вони емоційно переходять у стан розслаблення.
Коли ми починаємо грати сніжками, тут і радощі, і сміх з'являється, тобто розслаблення м'язів ми добиваємося і емоційного поліпшення. З дуже маленькими дітьми є тактильні вправи, тобто дорослий, якому дитина довіряє, тримає малечу на ручках і теж робить тактильні вправи, розказує, як ми ліпимо пиріжки. Дітки переходять і потроху-потроху їх емоційний стан поліпшується. Щоб привернути увагу, бувають такі дітки, котрим треба посидіти наодинці. Є така вправа лабіринт. Тобто ми можемо з підручного матеріалу зробити таке щось, що вони подлазять, пролазять, і у кінці у них є їх такий маленький домик. І даємо малечі там посидіти стільки, скільки вона хоче у цьому от просторі. І таким чином дитинка емоційно заспокоюється. Ось начебто розповіла, ну, такі прості і дуже швиденькі вправи. Виконуючи вправи, нам вдається перевести фокус на щось звичне, активно включаючи в роботу і тіло, і дихання, і зорове. Я ж кажу, діткам можна також виконувати, от як дорослі роблять, да? Тобто вправи вліво, вправо з затримкою, то діткам можна оцю лежачу восьмірочку вплоть до того, що показувати щось там, пригадати, отут метелик літає, і послідкуй, як літає метелик. Тобто, ну, це все можна проігрувати з дитинкою. І завдяки цьому також стимулювати емоцію дитини. Я дякую, бажаю здоров'я і миру.